Привіт! Ви на каналі Set a Net. У цьому відео я покажу крок за кроком, як налаштовувати проксі в програмі SEO Autopilot. Хто не знає, SEO Autopilot – це програма для створення посилань, за допомогою якої ви можете легко створювати високоякісні зворотні посилання з авторитетних веб-сайтів. А з налаштованим проксі ваша робота в мережі буде безпечною та анонімною. І як це зробити, я вам зараз покажу. Запускайте спершу програму. Далі вибирайте Settings. Тут вам потрібна третя вкладка Proxies. Вибирайте її. Щоб використовувати проксі в програмі, вам потрібно зробити активним Use Proxies. Нижче поле для введення проксі. А правіше ви бачите приклад форматів, в яких потрібно задавати проксі. Якщо у вас безкоштовний проксі, то задавайте у наступному форматі IP дві крапки port. А якщо у вас персональні проксі, тоді в наступному форматі IP дві крапки порт, дві крапки, логін, дві крапки, пароль. Коли все внесли і задали стільки проксі, скільки вам потрібно, натискайте знизу Test Proxies. Програма перевірить проксі на працездатність. І якщо результат перевірки виявиться позитивним, то ви можете працювати з проксі. А якщо ні, задавайте інший проксі. Коли перевірку завершено, натисніть на Save, щоб зберегти внесені дані. Готово. Проксі налаштовано, і тепер ви можете абсолютно безпечно працювати з SEO Autopilot. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Продуктивної вам роботи! Бувайте!